Все своє життя він балансував між багаттям і плахою. Він робив вчинки, за які іншу людину як мінімум відлучили б від церкви. Під маскою веселого кюре, глузувальника, циніка та любителя прибрехати ховається образ одного з титанів відродження, видатного вченого, лікаря, філолога, натураліста і нарешті знаменитого письменника Франсуа Рабле. Франсуа Рабле народився в 1494 році в невеликому французькому містечку Шиноні. Франсуа рано втратив матір, і в 9-річному віці його віддали в францисканський монастир. Хлопчик вивчив латину і взявся за грецьку. Але францисканці вважали цю мову єретичною і забрали в нього грецькі книги. Свої заняття мовами, природознавством і медициною він зміг продовжити, тільки перейшовши до більш терпимих бенедиктинців. Але неприязне відношення до служителів церкви Рабле проніс через все життя. В наш час ідуть в монастир жінок одні тільки кривоокі, кульгаві, горбаті, потворні, нескладні, божевільні, недоумкуваті, зіпсовані та ушкоджені, а з чоловіків сопливі, худорідні, придуркуваті і зайві роти. Однак, незважаючи на свою нелюбов до служителів Господа, Франсуа в 25 років прийняв постриг, але ані трошечки не змінив ні своїх поглядів, ані способу життя. На противагу цвинтарному девізу схоластів «Пам'ятай про смерть» він висунув оптимістичне гасло «Пам'ятай про життя». Рабле назавжди покинув монастир і через 3 роки склав іспит на бакалавра в медичній школі Монпельє. За мізерну плату він став працювати лікарем в ліонській лікарні, де в одній палаті лежало до 200 людей, іноді по кілька хворих на одному ліжку. Але Рабле не припиняв наукових пошуків. Він привселюдно анатомував труп повішеного, займався ботанікою, археологією. На той час Франсуа Рабле не дотримувався чернечих обітниць і прижив від якоїсь вдови двох дітей. В XVI столітті по всій Європі були популярні веселі лубочні історії про добрих і смішних велетнів. Під пером Рабле нехитрі народні казки перетворилися у філософський роман, жахаючи і страшні діяння та подвиги славнозвісного Пантагрюеля.
В 1532 році Рабле видає цю книгу під псевдонімом Алькофрібас Назьє, анаграмою власного імені. Роман став справою всього життя Рабле, як Фауст для Гьоте або Божественна комедія для Данте. Через 2 роки вийшла друга частина книги Рабле, що оповідає про пригоди батька Пантагрюеля, велетня Гаргантюа. У блазнівському та парадоксальному романі присутні як непристойності, так і найпіднесеніші ідеї. Книга сповнена їдких зауважень на адресу корисливих священників, продажних суддів, вчених філософів і навіть папи та самого короля. Перша й друга частина великого роману Франсуа Рабле «Гаргантюа та Пантагрюель» були заборонені французькою інквізицією. Побоюючись переслідувань інквізиції, Рабле вирішив за краще зникнути. Як лікар єпископа Жана де Беллі, письменник виїхав в Італію. У Ватикані він отримав відпущення гріхів у папи Павла III і незабаром став доктором медицини. Тепер Рабле перестав бути ченцем-втікачем і перетворився на поважного лікаря. Йому вдалося одержати королівський привілей на видання своїх книг у Франції. Але заступництво високопоставлених осіб не врятувало його від всевидючого ока інквізиції. Книги Рабле, як і раніше, спалювали на площах. Після 12-річного мовчання Рабле випустив третю частину роману «Гаргантюа та Пантагрюель», де на авансцену виходить Панург, великий негідник і великий мудрець. Книги Рабле стали називати пантагрюїстичними історіями. Письменник так визначив значення цього терміна: жити в радості, у доброму здоров'ї, пити та гуляти. Письменникові знову довелося ховатись від інквізиції, але він встиг залишити льонському видавцеві незавершений рукопис наступної четвертої книги. На цю книгу наклала заборону не тільки церква, але й парламент. Рабле відповідав ганьбителям: «Ви можете мені сказати, поважний автор, ви нерозумна людина, якщо пропонуєте нашій увазі смішну цю брехню і несенітниці. Я вам відповім, що ви розумні саме настільки, щоб одержувати від книг задоволення». Рабле знову тікає в Італію у свиті того ж єпископа Жана де Бюлі. За легендою, коли папа Павло III запитав, що хотів би отримати від нього медик французького посла, Рабле відповів: «Відлучіть мене від церкви». Чому, здивувався папа? «Це врятує мене від багаття», сказав автор Пантагрюеля. Завдяки могутнім заступникам Рабле в 1551 році стає єпископом у Медоні і спокійно завершує четверту книгу роману «Гаргантюа та Пантагрюель». Користується такою популярністю, що, на думку сучасників, цю книгу друкують більше, ніж Біблію.
Не встигнувши закінчити п'яту книгу роману, великий письменник Франсуа Рабле помер в Парижі від хвороби серця. Сучасники жартували: у пеклі тепер весело, Рабле і там усіх насмішить. Європейські літературознавці ставлять Франсуа Рабле в один ряд з Шекспіром. А сучасник письменника, скромний провінційний лікар П'єр Буланже сказав: «Нащадки подумають, що він був блазнем, дарма. Маючи глибокий розум, він висміював рід людський, його безрозсудні примхи і марність його надій».